Вітаю! Мене звуть Юлія Квасниця, я психолог-сексолог. Сьогодні пропоную приділити увагу одному з чотирьох видів насилля, або, як його ще називають, тонкому, тобто психологічному насильству, емоційному. Психологічне насилля – це також тиск, але на психіку іншої людини, який проявляється у нанесенні психологічної шкоди словесно, а саме зневажливе ставлення, знецінювання, висміювання, постійна критика, ігнорування почуттів і потреб, залякування, погрози, безпідставні покарання, нищення особистих речей, навіювання почуття провини і страху, брехня, наклеп, звинувачення, приниження, прізвиська, зниження самооцінки, руйнування особистих меж та інше. Психологічне насильство може відбуватися як в сім'ї, так і в колективі, на роботі, в навчальних закладах, в колі друзів. Терміни, що визначають певні форми психологічного насилля. Булінг – це психологічний терор, емоційний тиск, переслідування, в окремих випадках побиття і фізичні приниження. Може відбуватися не лише в школі. Основна його небезпека в доведенні жертви до психічно нестабільного стану і неадекватного сприйняття реальності, навіть до самогубства. Мобінг – менш жорсткі, але все-таки психологічно небезпечні дії. До цього виду цькування можна віднести чутки і плітки, грубі й непристойні жарти, прізвиська, висміювання. Через що людина, яка є жертвою мобінгу, може переживати складні почуття та уникати людей, відсторонюватися від близьких та почувати себе невпевненою та безсилою перед цькуванням такого роду. Кібертравля. До кібертравлі відносяться загрози і повідомлення, що відправляються поштою або в соціальних мережах. Все ті ж висміювання, чи коли публікуються у відкритому доступі чутки, поширюється особисте листування чи фото жертви без її на те згоди, зокрема інтимні. Victim blaming – це звинувачення жертви і перекладання всієї відповідальності за насильство стосовно неї на неї ж саму. Victim blaming одночасно може бути і наслідком булінгу, коли жертва не отримує належної підтримки, наприклад, після пережитого насилля. У випадку такого насилля дуже великий відсоток самогубств жертв. Харасмент – це сексуальні домагання. Не завжди харасмент досягає рівня булінгу, але в окремій обмеженій групі, наприклад, на роботі, може супроводжуватися шантажем, погрозами, численними утисками, урізанням в заробітній платі або на посаді, поширенням все тих же пліток, висміюванням перед колегами.
приниженням, псуванням речей на робочому місці. Сталкінг – це нав'язливе, небажане і постійне переслідування однією людиною іншої. Сталкер переслідує людину в реальному і віртуальному житті. Створюється відчуття постійного стеження. Аутинг – це публічне розголошення компрометуючої жертву інформації, яка в підсумку може стати приводом для цькування. Але навіть у разі нормального прийняття суспільством отриманої інформації людина почувається некомфортно. Їй часто треба виправдовуватися або пояснювати ситуацію. А також це інструмент психологічної маніпуляції задля здобуття вигоди тощо. Газлайтинг – це прийом, який найпростіше проілюструвати такими типовими фразами, як «такого не було», «тобі все це здалося», «ти з глузду з'їхала», «ти вигадуєш». Газлайтинг, мабуть, один з найпідступніших прийомів маніпуляції, тому що спрямований на те, щоб спотворити і підірвати у жертви почуття реальності, в результаті чого вона починає сумніватися в правомірності своїх скарг на образи і погане поводження. Психологічне насильство повинно каратись, оскільки це порушення прав людини. Як ми бачимо, всі ці терміни є термінами іншомовного походження. Проте, на жаль, дуже знайомими. Особливої уваги зараз потребують діти. В умовах війни, в умовах вимушеної еміграції діти ще більш вразливі до жорстокого поводження інших. Перед дітьми, так само, як і перед дорослими, не менш складне завдання – соціалізуватися в новому середовищі, стати частиною групи. Проте не кожна група відповідає прийняттям. Тому, будь ласка, будьте уважними до себе, до емоційних станів дитини, щоб підтримати та зупинити психологічне насилля, від якого вона, можливо, потерпає у школі чи іншому середовищі. Про насильство слід заявляти, говорити, бо це найдієвіший спосіб припинити його. Бережіть себе та тих, кого любите.